Зараз гуляю тут по аеропорту, чекаю свій рейс додому. І думаю, в голові мене свербить, знаєте так, от з чим же в мене пов'язане це Торонто, да? От, якщо ми кажемо відносно до українців, от з якими асоціаціями такими? З успіхом? Ну ні, ну який тут успіх, да? Переважна більшість українців, вони тут, ну, вони виживають, люди. Ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Про якийсь шалений успіх тут говорити немає сенсу. Я зрозумів, з чим в мене асоціюється Торонто відносно українців. Знаєте, з чим? Скажу вам з чим. З кидаловом. Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Ну, на жаль, але серед українців велика кількість людей таких, знаєте, наївних, ну, досить глупих людей. І треба розуміти, що глупість — це результат лені. Да? Тобто людина ліниться щось робити, щось дізнаватися, і цим користаються різного роду шахраї. Мені не потрапляли на очі така кількість шахрайських відео по відношенню до українців від інших українців. Я маю на увазі шахраї, ті українці, які приїхали в Канаду по програмі cuaet. Да? І от як вони відносились один до одного, до таких же самих українців, які також приїхали по програмі cuaet. Пам'ятаєте всі ці бізнес-курси, бізнес-коучі, які були, як там розповідали: "О, та ти не знайшов роботу в Канаді, забей, це робота це не твоє. Зараз ми тебе навчимо, як вести тут бізнес, як відкривати свій бізнес в Канаді. І обов'язково сразу ти станеш таким успішним, станеш діловим, ну як же. Мову не знаєш, ну то чепуха. Куди прилетів, не розумієш, то чепуха. Головне, треба відкрити бізнес". Я тоді, пам'ятаю, зробив відео, в якому казав: люди, ну напрягіть трошки голову, ну давайте уявіть собі, якийсь небудь занзібарець зараз прилетає до вас в Україну. Да? Мови не знає, нічого не знає, освіти місцевої немає. І ось цей занзібарець починає шукати собі роботу в Україні. <clears throat> Які шанси в нього знайти роботу? Ну, зрозуміло, <laughs> шансів небагато. Але і тут цей занзібарець вирішує: ну, якщо я не можу працювати в Україні, то тоді я відкрию бізнес і буду зараз обов'язково успішним бізнесменом. Так ось, які шанси у цієї людини бути успішним бізнесменом в Україні, да? Не знаючи мови, не маючи освіти, ну, не розуміючи взагалі, що таке Україна. Навіть якщо таких занзібарців туди приїхало декілька тисяч зразу.
Тобто це було зрозуміло зразу, що це все аферисти такі, але ці аферисти досить непогано тут розводили таких же українців, як і вони. Да? Тобто вони тут збирали зали, там розповідали, показували, як ми тут щас зараз, як дамо той бізнес тут робити. Всі українці будуть як один <laughs> успішні бізнесмени. Я пам'ятаю, мені тоді, коли я це розповідав, мені писали: "Це він заздрить, це він заздрить, не слухайте його. Він же ж працює, а ви будете напрацювати на себе, ви будете бізнесменами, тому не слухайте його". Я чесно скажу, якось і не замітив, як вони всі попропадали. Да? Тобто не потрапляють мені вже на очі <clears throat> ці бізнес-коучі, так як вони потрапляли раніше. Прям активні вони такі були. Але знаєте, хочу сказати, що ці бізнес-коучі поїхали, а глупі люди залишилися, да? Ледачі українці залишилися. І зараз інші роблять на них гроші. Да? Вже не бізнес пропонують вести, а зараз розводять людей і викручують руки, викручують гроші на еміграції, на різних еміграційних схемах. І знов таки це все відбувається, тому що люди просто ліняться. Люди ліняться самостійно подивитися на імміграційні програми, подивитися, що вони можуть зробити, що вони не можуть зробити, оцінити свої шанси. І інші шахраї цим користуються. Да. І зараз таких випадків дуже-дуже багато. Я отримую майже кожного дня коментарі, листи, і я знаю, що звертаються до різних імміграційних агентів з такими вже проханнями допомогти. Коли українці звертаються за допомогою до інших українців, які допомогли якимось знайомим або брату свату мого знайомого, тобто людина все знає, да, він не імміграційний агент, але він все знає, він допоміг вже одним моїм знайомим, тому я впевнений, що все буде нормально. Віддають їм гроші і не грошей, і не постійного резидентства. І потім люди починають битися, шукати крайніх, да, так би мовити, якби гроші свої повернути, а ніяк ви їх вже не повернете. Тому що, ну, це знов таки кажу, це вже доходить до того, що люди звертаються і виплачують гроші, дають гроші навіть не сертифікованим імміграційним Этим агентам, да? А просто звичайним людям, яким повісили лапшу на ухи, що вони все знають, що вони їм допоможуть. Я що допоміг там Петру, Івану і Марфі разом з ними. <laughs> І українці несуть свої кровно зароблені гроші, віддають цим шахраям. Ну, жалко, от жалко, <laughs> чесно, люди, дивитися ну, на такі розводи дорослих людей. Да? Тобто ви ж ці ж гроші заробляєте тут, вони ж вам не даються легко. Чому ж ви з ними так легко їх роздаєте? І чому я кажу, що з таким кидаловом у мене пов'язана саме Торонто? Я розумію, що в Торонто, в Онтаріо знаходиться зараз найбільша кількість українців, да, які приїхали по програмі cuaet. Тобто люди в переважній більшості залишилися тут. Ну і звісно, що там, де більша людська маса, да, там є більше можливостей знайти, виловити з цієї людської маси лоха, і якого можна розвести на гроші. Ну і звісно, що аферисти, вони обирають ті місця, де є більше шансів для того, щоб знайти собі таку жертву. І всі ці відосики, чесно скажу, мені потрапляли тільки, от тільки виключно з Торонто. Я не бачив жодного іншого такого відосика, не бачив жодного іншого такого шахрая, який би був в інших містах Канади. Да? Я бачив такі кренділя отсюда шахраї, вони потім курсували по Канаді, вони літали там в Британську Колумбію, там зажигали, давай зараз ми вас тут навчимо. Літали там, наскільки я знаю, в Альберту, в Калгарі там також там розповідали, зажигали. Тобто все це були кадри з Торонто, от саме з Торонто. І оце воно мене в голові засіло, це знаєте, і зараз у мене Торонто, якщо знов таки ми прив'язуємо, асоціюємо це з українцями, то асоціація саме така, що в Торонто <clears throat> найбільша кількість таких ну, аферистів, да, будемо називати їх тими, ким вони є. І, до речі, мабуть, найбільша кількість українців, які дуже-дуже наївні і які досі ведуться на різні афери. Друзі, не старайтеся робити шорткати. Да? Шорткати часто приводять до того, що людина, думаючи, сподіваючись, що вона щось виграє, людина програє все, навіть більше, ніж вона думає, що вона могла би програти. Да? Шорткатів в житті немає таких, щоб, знаєте, не напрягаючись, все в тебе щоб було. Тому просто робіть те, що вам треба робити, робіть це наполегливо, робіть це кожен день, і, врешті-решт, ви отримаєте той результат, який ви хочете отримувати.
І ще раз скажу: не довіряйте своє життя незнайомим людям. Да? Не довіряйте своє життя, своє майбутнє <clears throat> незнайомим людям, в незалежності від того, чи є в них там якісь сертифікати, чи немає в них якихось сертифікатів. Перевіряйте самостійно всі еміграційні програми, підбирайте програму, яка підійде саме вам, да, вашій родині. А еміграційні ці агенти, вони класний ресурс для того, щоб, якщо там залишаються якісь питання, просто поїхати, піти до них, поспілкуватися і знайти рішення саме для цих залишених питань, з якими ви не змогли розібратися самі. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я сьогодні вам хотів сказати. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Я пішов чекати свій літак, буду летіти додому. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!